Цей лінивий Бангкок передає вам вітання, цей желатин. 2 роки базар Дарниця, тире базар Оболонь. Продавав петрушку, творожок. Дітям по квартирі купили тут чи по доміку. Нам та таке українцям і не снилося купити. Привіт, друзі! У нас сьогодні такий цікавий випуск. Ви в коментарях пишете, чи не хочу я поїхати жити в Барселону, Мадрид, там, Валенсію, чи є в мене такий соблазн. Тож я вам сьогодні детально розповім, чому я не їду туди. І я вам сьогодні озвучу позицію свою, чому я живу в селі, і розповім вам, чому в селах люди живуть набагато краще, ніж в містах. Зарплата і там, і там мінімальна, що в Валенції, що в селі, що в Барселоні, що в Мадриді. Це мінімальна зарплатня, 1200 євро на місяць. Там може, ви там знаєте якусь більш оплачувану роботу, але там і конкуренція ж більша, там стільки іностранців, стільки всіх. Так що не думайте, що там ви пишете, там, що в великих городах вища зарплата. Ні. На самом деле тут даже можна високооплачувану роботу знайти, якщо ви там хороший фахівець. Грубо говоря, візьмемо там Мадрид, Барселона, хай там зарплатня 1500, якщо ви даже знайдете, ну, обичним работником. Хай, допустим, 1500 мінімум зарплатня, да? Оренда скільки там буде коштувати? Я там навіть не впевнений, що ви знаєте якісь більш нормальні умови за 1500 євро. Тобто, якщо ви сам переїжджаєте, ви не зможете там сам жити, ще треба оставляти гроші там на продукти, на транспорт. Транспорт теж не зрівняє, там буде дорогше транспорт. Я у цьому своєму селі там за оренду взагалі копійки плачу. І такі нормальні апартаменти. Я вам зараз зніму обзор детальний, скільки я плачу і скільки. Ну, повністю детальний огляд своєї квартири покажу там. Я раніше жив у Сантьяго, це, звісно, не Валенсія там чи Мадрид, але теж таке немаленьке місто. Ну, я там за оренду ще на те время, це давно вже було, там перші роки, як в Іспанію тільки приїхав, там жив. Там небагато платив за оренду, але це квартира подвал, можна сказати, там полуокна. І там така сирость була, що це пипець. Така маленька квартирка, ну це взагалі не життя, там сирость оце дихати постійно. Ну і там розходи пипець. Я на те время платив, звісно, дуже мало за неї. 230 чи 240 євро, да? Але мені тоді було й до роботи дуже далеко добиратися в цьому місті, це раз. А два, зарплати тоді були ще 1100 у мене була зарплата, навіть 1070. Зарплати були набагато менші. Ну і як би це я кажу, це самий дешевий варіант, який я знайшов. А якщо більш-менш, таку там тоді було житло знімати, це там 500-600 євро. Зараз вже таких цін нема. Зараз в задрипаному Сантьяго якусь квартиру зняти, це 800, 700, може, це мінімум. Та я думаю, там вже за 1000 перевалили, якщо там більш-менш нормальні якісь апартаментуси. Якщо у вас тачка, наприклад, там не сама нова, старенька якась машина, да, То зараз там в Іспанії це дуже строго. У вас що налоги будуть на неї більше, що ви в центрі міста, там, чи в Мадрид, чи в Барселону, там запрещено на старих тачках в'їжджати, це дуже загрязняє середовище, і як би це вже так проблемненько. Це теж дополнительні розтрати. Парковки це теж там вічні проблеми з парковками, да? Друзі, якщо згодні зі мною, залітайте в коментарі, поспілкуємося з вами в коментарях. Дуже цікаво знати вашу думку. І плюс у нас в Галісії жити, це такий тут один зеленчак. От села в Мадриді, там це все пустиня. А ось дивіться, які доміни в селюків. Вони тут живуть, як в Бога за пазухою. Подивіться, а он дивіться, зараз замок зніму ближче, це взагалі. І таких домиків дуже багато. Вони тут живуть, оце живуть там, працюють там з понеділка по п'ятницю. Субота, неділю тратить бабки в торговий центр. Тут в торгових центрах на виходних не пропукаться. Ось такі черги везде. Всі тратять гроші. Ось дивіться, друзі, який маєточок, неописуємої красоти. І тут оце таких в селах в основному такі дома. Немає їх таких простеньких домиків, а це, блін, красоти неописуємої. Ну стоїть воно, звісно, бабок, вам навіть лучше не знати, скільки воно стоїть. Нам та таке українцям і не снилося купити. Це треба всю жизнь горбатися <laughs> на сирних фабриках. Мені навіть страшно подумати, скільки треба, скільки поколінь ще пройде, щоб такий домик купити. Це горба такий виросте. <laughs> Завтра, кстати, йду больничный продлевать. Пока що тільки на тиждень сделал. Завтра, думаю, ще на місяцок взять, не знаю, чи дадуть. Ну, надеюсь, потому что надо тянуть сейчас больничный якомога дольше, потому что ви там знаєте всі нюанси более-менее. Начальниця по роботі жалувалася, що ми для нього стільки всього зробили. Ми хотіли його уволити, а він пішов на больничний і нам жопу показав. <laughs> Тепер зараз буду вдома восстанавливать менталку. Буду чуть-чуть по чуть-чуть больше снимать видео стараться. Хочу на край земли дикарем поїхати, там 3 дні повиживаю в диких условиях, там поснимать интересных відео для вас. Возможно, ще Португалію з'їжджу, давно вже не був. Може, в Лісабон, це Лісабон я обожаю. Там подивимося, як там зараз місні живуть, вже давненько не був. Порту теж з'їжджу, Порту я регулярно буваю. Ну так, думаю, буде інтересно теж, я обожаю Португалію. Буде ще вам сравнювати, как бы, буде вам пища для размышления, так що підписуйтесь, хто не підписався, буде дуже багато ще цікавої інформації. Це ексклюзивно, без розовых очков, з перших вуст. От Serhii Lobato. Звісно, в селі я не кажу, що там все гладко. Вон магазини взять, у великих містах там ви можете там нормальні товари купляти, що не тільки для туристів там розчитано, а там по скидках все можна купляти, великий вибір. І якщо якісь там рестики йдете, там конкуренція как бы. Конкуренція велика і, ну, є вибір, так би скажем. А тут там, ну, пользуються тим, що ніякого вибору немає, і как бы все на туристів розчитано, розумієте, да?
Ціни в селах набагато вище на продукти, я вам кажу, тому що вибір мінімальний тут. Тут уже виставляють как би мінус 30%, це вже як воно вже в день, як коли вже продукти спортились, коли вже м'ясо трупними п'ятнами покрилося. Оце тоді вже там можете по скидці щось купити. Ну, контроля якості ніякого немає в основному. Місячні витрати, я думаю, не зрівняються з містом чи оце селом. Ви можете зняти квартиру з усіма услугами, це як я роблю, десь плачу, це около там 500 євро, це з усім, там 550, да? А в містах це, ну, не зрівнянні ціни. І на двох чоловік десь я в місяць там трачу, може 600, 700 там, по-разному. Ну, якщо там ще там сходити, там десь там поїсти, то це не враховується там іноді. Ну і там якісь там путешествия, да, це теж я там не враховую, це не кожен місяць. Ну, іноді там буває два рази в місяць там кудись поїхати, там погуляти, там, зняти якийсь отель чи щось. Ну, але це все доступно. Туристичний сезон ні, а зимою це більш доступно. І ось ще якщо ви інтроверт, дивіться, скільки я вже гуляю, немає ні душі. Ходиш собі спокійно дихаєш, пространство, роздолля, хто зна скільки. Он осінню пішов собі грибочки пособирав. Поїхав собі на рибалку, рибку поймав. Це теж, як би, розумієте, їжа тут везде є. Можна собирати якусь їжу без проблем. Білі гриби куча росте. Ну, це осінню ще підемо з вами по гриби, потім покажу такі король грибов білих. В тому году знаходив один такий гігантський. Ось в селах, як люди, чому ми багатші. І ще такий нюанс. Оце все ліса, оце такі плантації, це все частні території. Тут немає ж таке, що якась плантація государства. Ну є, звісно, але все по таким участкам. Ось, допустим, плантація евкаліптів. Якщо якийсь участок, вони там засаджують в основному деревами. Оце ось евкаліпти виросли за 20 років, все. Вони на дрова оце все продали, дітям по квартирі купили тут чи по доміку. А так от і бабки мутяться, не треба навіть працювати ніде. Якщо ви іспанець, якщо ви Serhii Lobato, то працюю на сирній фабриці, так от з горбом уже, щоб тільки у вас буде недостаток увеличуватися, а горб на спині. Так що, друзі, задумайтесь, в якій страні вам рождатися. Подумайте хорошо. А повітря, це я вам не можу передати словами. Оце евкаліпти, хвоя, оця ялинка. Це такий воздух чистий. У мене оце я йду, оце часто гуляю, у мене крутиться голова, у мене організм оце такий час починає привикати, що таке повітря чисте, це такий переізбиток чистого повітря. Тут така атмосфера, тут я не знаю, де може лучше таки на небі атмосфера, я навіть не знаю. Ось дивіться, навіть є українські березки. Зараз наповнимося силою духа.
О, це вже я зайшов в якесь село, вже це вже повністю пустуюче. Видно, що там вже і нічого трава не коситься, вже все таке занедбате, бачите? Вже тут жилого нічого немає, але бачите, такі домики кирпичні, я думаю, що можна тут жити дожити, воно ще буде стояти, навіть кришу трошки підремонтувати і можна жити. Так, один з головних мінусів, я з вами повністю згоден, це робота. Роботу знайти дуже важко. Тому якщо у вас є там якісь альтернативні способи заробітку, то да. Сюди можна їхати, как би класно, ну, дуже економно тут жити і как би комфортно можна жити, якщо ви там айтішник чи якісь там у вас є доходи, да? Ну, а вже ж теж там треба декларувати свої подводні камні, теж не все так просто. А вже би я хотів би жити в Барселоні чи в Мадриді, це, звісно, кайф в таких містах. Але я реально оцінюю свої можливості. Це в моїх реаліях це неможливо. Я вже вам озвучив раніше про оренду і про все. Ну, а знімати комнатушку метр на метр в таких условиях жити не готовий. Ось іще, друзі, дивіться, я ще вам такий стереотип розвію, що іспанці не працьовиті. Іспанці працьовиті ще які, нашим людям ще, я думаю, деяким і не снилося. Вони реально пахають. Пахають і такі мужики по 60 років, вони пашуть ще получше, ніж молоді. Ну, не всі вже ж, але я вам скажу, дуже трудолюбиві і ответственні. І оце в нас в селах в основному, оце в таких селах, в основному всі частні предпринимателі, в кожного така маленька фермочка якась там, коровки. І вони оце держать, там молоко здають, і там теж зарабатують як можуть. Ну, как би, і непогано живуть, як ви бачите, але труд це адський. Ви розумієте, що з коровами це треба теж горбатися. Так що, якщо ви там подивилися, що іспанці не трудолюбиві, чи там всі на чилі постійно, там TikTok подивились, кайфують від життя, то іспанці вміють працювати, вони роботящі. Оце йдеш, тако гуляєш, в кожного у дворі прям порядок, ухожено все, дуже класно. Висновки, друзі, робіть самі, я вам сказав свою думку. Я рахую так, що в селі набагато можна комфортніше жити, ну але ж якщо у вас є робота. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки. Буду старатися знімати більше відео і думаю, все у нас буде добре.